Неймовірний матч Зінченка проти Евертона Миколенка. Моурінью сходить з розуму. Ювентус, незважаючи на мінус 15 очок, буде в Лізі чемпіонів. Мене звати Андрій Сеньків, на каналі Гуд Ібенінг, де я розкажу вам про все найцікавіше, що відбулося за останні дні у європейському футболі. Перед стартом поставте лайк цьому відео, щоб підтримати Руслана Маліновського, котрий з Марселем вилетів з Кубка Франції від команди з Ліги 2, або щоб підтримати мене, вболівальника Тоттенхема, котрий вилетів з Кубка Англії від Шеффілд Юнайтед. Не обов'язково дивіться відео до самого кінця, там я вам детально розкажу, наскільки прекрасним був Зінченко в матчі проти Евертона. Розпочинаємо. Стартуємо з серії А з однієї з найбільших сенсацій цього сезону – матч Кремонезе-Рома, в котрому Кремонезе здобув перемогу з рахунком 2-1. Після матчу Моурінью розповів про те, що він говорив гравцям перед матчем. Я попросив уявити гравців, що це остання гра сезону. Якщо ми програємо або зіграємо нічию, то потрапимо до Ліги Європи. А якщо ми виграємо, то потрапимо до Ліги Чемпіонів. Ми не виграли. Якщо для Роми це не виграли, це те, що бувало вже в цьому сезоні, певна беззубість в атаці, грубі помилки в захисті, не фарт, можна навіть так говорити, то для Кремонезе це матч всього свого життя, тому що востаннє Кремонезе в серії А перемагавши у 96-му році. У цьому сезоні серії А ця команда не перемагала. Це перша перемога Кремонезе в цьому сезоні чемпіонату Італії. Загалом Кремонезе не перемагав в серії А 31 матч, якщо брати ще той сезон з 90-х і цей сезон. Таким чином було перервано найбільш довгу, безвиграшну серію в історії чемпіонатів Італії. Найцікавішою у цьому матчі була саме поведінка Жозе Моурінью, котрий вже на старті другого тайму отримав вилучення, і це вилучення стало третім для Моурінью в цьому сезоні. Жоден гравець не вилучався в серії А три рази. Моурінью поки що йде в лідерах. Через це Моурінью пропустить два наступні матчі через дискваліфікацію, матчі проти Ювентуса та Сассуоло. Через що вилучили Моурінью? Думали, гадали італійські колеги, і в підсумку Ля Газета дело Спорт повідомляє про наступне. Моурінью конфліктував з четвертим арбітром, і він до нього підійшов після того, як головний рефері не зафіксував фол Франка Цаджу проти Мараша Кумбули. На що арбітр четвертий відповів Моурінью наступне: будь ласка, не займайтеся своєю хернею. А вже після того, як Моурінью вилучили, четвертий арбітр сказав йому наступне: усі сміються над тобою, іди додому. І Моурінью, і Рома вважають таку поведінку арбітра неприйнятною, вже подали апеляцію до правоохоронних футбольних органів Італії і чекають на рішення. Тут для мене все зрозуміло, знову ж таки, я бачив, як Моурінью тренував, я слідкував активно і все матчево за тим, що він робив в Тоттенхемі, і рано чи пізно такі зриви в нього траплялися. Коли в команду не йшла гра, він шукав якісь четверті, п'яті, шості, сьомі фактори. Так, можливо, четвертий арбітр сказав щось не те, але чомусь він сказав саме оце не те Моурінью. Мало які тренери стикаються з вічною несправедливістю, з тим, що цей арбітр з Турина, потім вони гратимуть проти Турина, з тим, що його команду в кожному матчі вбивають, і вона не може через це бути чемпіоном. Це класичний Моурінью, це Моурінью, котрий Потихеньку на кінець кар'єри вже так повністю сходить з розуму. Якщо раніше це була одна з фішок Моурінью, його харизматичність, його емоційність, зараз же фактично це один з маркерів цього тренера і навіть не фішка, а те, через що ми дізнаємося про нього. Тому що ні футбол, ні результати, ні досягнення вже не є такими значними, як колись. Але харизма і емоційність, і інколи навіть наглість, вона продовжує бути і продовжує брати верх над іншим. Думаю, пам'ятаєте, що в останньому випуску я говорив якраз про те, що Кремонезе може перемогти Рому, хто як не Рома дасть можливість Кремонезе вперше в серії А перемогти. І в підсумку ця ставка якимось неймовірним чином зайшла. Секрет лише в одному. Я вгадав, іншого нема, не було і не дано. Сьогодні я вам розкажу про матч Бундесліги, про центральний матч Бундесліги між Боруссією Дортмунд та Ляйпцігом. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет. Фаворитом є Дортмунд, але я думаю, що Ляйпціг на виїзді переможе. Коефіцієнт на це 3. Це матч рівних, безумовно рівних команд, але Дортмунду нарешті має перестати щастити з командою, котра прямо зараз найкраще грає в футбол в Бундеслізі. Таким чином ви зможете зробити перегляд улюбленого виду спорту цікавішим разом з Фавбет. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, забирайте бонус у розмірі до 4,5 тисяч гривень та 100 фріспінів для нових гравців. Будьте всередині гри разом з Фавбет, але пам'ятайте, будь ласка, що грати потрібно головою, а ніяк не емоціями. А тепер повертаємося до серії А, до перемоги Кремонези, і що вона взагалі означала? Вона означала рівно те, що Кремонезе вперше за купу, купу, купу часу перестав бути найгіршою останньою командою серії А. На останню сходинку опустилася Сампдорія, і для мене це якесь прокляття генуезьких команд. В минулому сезоні фактично без шансів на виліт йшла Дженоа, тепер же така доля спіткала Сампдорію. Незважаючи на те, що в Сампдорії є хороший склад, є гравці, котрі в той чи інший відтинок свого життя дуже добре грали в футбол, гравці, котрі і в Сампдорії моментами добре грають в футбол, але в комплексі в них нічого не виходить. Давайте просто глянемо на склад цієї команди. До прикладу, там грає Ламерс, котрий якийсь період був непоганим рольовиком в Аталанті, Маноло Габбядіні, котрий запалював і в серії А, і моментами непогано грав в англійській прем'єр-лізі. Є Харрі Вінкс, котрий не так давно грав в основі збірної Англії та лондонського Тоттенхема. Можна говорити про одного з найбільш талановитих вихованців Академії Баварії Кюзенса, але в підсумку це все не працює. Деян Станкович впевнено веде команду на дно. В останньому турі вони програли Лаціо з рахунком 1-0. Неймовірний фарт, що це трапилося аж в кінці матчу. Відповідно, Сампдорія відстає від 17-го рятівного місця аж на 9 очок. Я не бачу жодної причини, як ця команда може вилізти з цього дна. А ви не забувайте, будь ласка, про те, що потрібно оформити підписку на цей канал, а також поставити дзвіночок. Ці дві важливі речі роблять цей канал, мене, контент набагато-набагато кращим. Дякую вам за це і йдемо далі. Тепер поговоримо про туринське дербі Ювентус проти Торіно. Ювентус здобув четверту поспіль перемогу. І викарабкався з певної психологічної ями, відколи їм зняли 15 очок. Клас Ювентуса в цьому сезоні в тому, що команда Алегрі може та вміє бути різною. Лаціо вони можуть перемагати жорсткими вертикальними атаками, декотрі матчі вони зажимають суперника позиційно, в декотрих матчах просто феєрять окремі люди, як, наприклад, Ді Марія, котрий в відмінній формі. А от матчі з Торіно на перший план вийшли стандарти. З 4 м'ячів, котрі Ювентус забив ворота Мілінковича Савіча, 3 прийшли або після прямих подач зі штрафного чи кутового, або після їх розіграшу. Саме така різноплановість та різність Ювентуса – це його неймовірний плюс, тому що той чи інший аспект гри може кульгати, може не виходити. Ювентуса в Арсеналі завжди є щось інше, бо в матчі з Торіно в позиційній якійсь структурі Ювентуса були колосальні проблеми. Парадоксально, Торіно, забивши один з двох м'ячів також з кутового, більш добре грав прямо в грі. І оцей гол Санабрії для мене є, напевно, найкращим з тих, котрі я бачив за останні дні. Гляньте, будь ласка, на цей момент. Іліч приймає м'яч трошки нижче зліва, Санабрія в центрі штрафного майданчика, і парагваєць дуже мудро відкривається не між гравцями, не з їхньої спини, не робить забігання там на дальню стійку і так далі. Він робить забігання перед Бремером. Захисник є перед ним, в нього фактично є одна можливість в дотик викручувати м'яч у ближній кут, і парагваєць це робить. Тут ідеально все, і таймінг, і відкривання, і удар. Це елітний виступ парагвайського форварда. З важливого в цьому матчі треба сказати також про те, що Поль Погба нарешті дебютував за Ювентус після повернення з Манчестер Юнайтед. Це його перша гра. Він до цього був травмований і жодної секунди в сезоні не зіграв. Ця перемога піднімає Ювентус на сьому позицію і до Аталанти, котра йде шостою, 6 очок, до Лаціо, котра йде четвертим, 9. Враховуючи те, що і Лаціо, і Аталанта, і Рома регулярно втрачають очки, я не здивуюся, якщо Ювентус навіть з мінус 15 очок все одно пролізе до Ліги Чемпіонів. Тут і враховую і форму конкурентів, і форму самого клубу, і його різноплановість, і плюс агресію, злість на те, що відбулося. Якщо би ці очки з команди Алегрі не зняли, то вона впевнено йшла в першій четвірці і прямо зараз займала би друге місце. Напишіть, будь ласка, в коментарях про те, чи вірите ви в те, що Ювентус навіть з мінус 15 очками зможе пробитися у першу четвірку. Я особисто вірю. Яка думка ваша? Тепер плавно переміщаємося до Англії, де відбулося два відкладені матчі англійської прем'єр-ліги. Перша гра між Ліверпулем та Вулверхемптоном. Повна протилежність того, що ще там місяць тому видали ці команди на Молінью, де Ліверпуль був повністю розбитим, розбалансованим, нединамічним, фізично несильним і програв команді Лопетегі з рахунком 0-3. Тут історія змінилась. Так, у Вулверхемптона були моменти, так, Вулвз ловили Ліверпуль на оцих от поганих перехідних фазах в центрі поля, але загалом Клоп продовжує шукати ідеальне поєднання і в нападі, і в центрі поля. І от в матчі з Вулвз мені це поєднання найкраще, напевно, сподобалось. Центр поля з Байчича, Фабіньо та Еліота був, напевно, найбільш збалансоване. Тут є і типовий волноріз, як Фабіньо, тут є і гравець, котрий допомагає добре сканувати простір, ну і тут є гравець, котрий регулярно робить десь, можливо, на перший погляд, хаотичні ривки в штрафний майданчик. Це Еліот. Кожен з них відпахав добре, кожен з них провів цю гру добре і кожен компенсував свої мінусами плюсами своїх партнерів. Напевно, найкращий момент цього матчу – це другий гол у виконанні Ліверпуля, котрий забив Салах. Гляньте, будь ласка, як Ліверпуль розіграв м'яч від власних воріт. Все почалося з довгої і мегаточної передачі Алісона. Далі була стінка обіграш між Гакпо та Цімікасом, ривок на величезний вільний простір від Грека і асист на порожні ворота від Салаха. Від передачі Алісона до фінального удару від Салаха минуло буквально кілька секунд. Ліверпуль зробив все ідеально. По таймінгу, по тому, як гравці розміщувалися та вбігали, по тому, як використали в той момент високу лінію оборони Вулверхемптона. Це була ідеальна комбінація. Це не означає, що Ліверпуль на 100% виходить з кризи, як я вже поспішив говорити після перемоги над Ньюкаслом. Я думаю, що це означає лише те, що Ліверпуль стає успішним в окремих матчах. Тобто, якщо ще місяць тому Ліверпуль провалював фактично все і не міг нічого зробити, то зараз з поверненням Конате в основу нарешті в парі зіграли з Ван Дейком, з поверненням в основу Жоти, з намаганням та вмінням Клопа знайти оптимальну трійку в центрі поля, Ліверпуль помаленьку стає більш сильною командою, ніж це було місяць чи півтора тому. Це не означає, що вони пройдуть Реал в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Це не означає, що вони виграють чемпіонство. Це означає лише те, що Ліверпуль просто став кращим. Не настільки, щоб впевнено йти там в першій трійці, але настільки, щоб боротися за першу четвірку. Я в цьому твердо переконаний. Прямо зараз відставання Ліверпуля від Тоттенхема, котрий йде четвертим, становить всього 6 очок. Не зважаємо на пропущені тури і так далі. Судимо зараз от по тому, що ми бачимо по таблиці. Це не катастрофа, і враховуючи те, що інші гравці повернуться, враховуючи вміння Клопа знайти та підшукати щось в плані гри, я думаю, що Ліверпуль реально може бути ще в четвірці. А тепер до центрального матчу для нас, до українського дербі, якщо так можна сказати. Арсенал Зінченка приймав Евертон Миколенка. І після поразки кількатижневої на Гудісон Парк з рахунком 0-1 цей матч був принциповим для Артети. Він говорив про це перед матчем, що нам потрібно реабілітовуватись, тому що під час першого матчу, Шона Дайча біля керма Евертона, Арсенал був жахливим. Що важливого з цього матчу потрібно розуміти по малюнку гри. Евертон традиційно добре захищався. Вже сформувався стартовий склад в Дайча, котрий він фактично не змінює від матчу до матчу. Максимум він змінює центрального форварда, що погоди глобально не робить. Евертон компактно захищався Інколи флангові захисники сідали в лінію до четвірки захисників, не було розривів між лініями, був дуже і дуже хороший автобус. І важливо розуміти, що Евертон помаленьку вчиться створювати моменти з гри. Якщо в матчі проти Арсенала першого Евертон створював моменти лише з кутових або штрафних, то в цьому матчі Евертон пробував щось створити з гри. Було два джерела моментів, котрі Евертон активно просував. Перший момент – це точковий пресинг. Евертон грамотно накривав захисників Арсенала справа або зліва. Часто відбувалися ситуації 3 в 2, коли гравці Арсенала не знали, що робити з м'ячем, і втрачали його. Були втрати від Зінченка, були втрати від Бена Вайта і були швидкі переходи Евертона одразу в наступ, одразу, щоб пробити по воротах. Від цього йшли удари. Другий момент – це контратаки, фактично від власних воріт. Також дуже активними відбори були і Гана Гує, і Онана, і Дукуре, котрі в момент найменшої невпевненості когось з опорників Арсенала перекусували їх і розпочинали, розганяли контратаку. Враховуючи високу лінію захисту Арсеналу, такі втрати призводили до контратак 3 в 3 або 4 в 4. Давайте глянемо цю історію. Онана вдало грає в відборі, м'яч відскакує до Дукуре, Дукуре розганяє контру. Бачимо ситуацію 3 в 3, передача на Макніла, простріл на лінію воротарського майданчика, і там Ніл Мопе просто не зміг нормально пробити, лише черканув м'яч п'яткою. В цій історії, до речі, прогавив Мопе Зінченко, котрий йшов з ним до кінця, а потім в певний момент зупинився. І лише щастя українця, що Мопе форвард не настільки високого класу, як, наприклад, Санабрія з Торіно, про якого я говорив незадовго перед цим. Він не вміло підлаштувався під цю передачу, обрав неправильний таймінг і просто поліз поперед батька в пекло. Якщо б він затримався на півсекунди в попередній своїй локації, скажімо так, то він би спокійно розстрілював Ремсдейла. Біда оцих от контратак Евертона в тому, що більшість з них розганяли гравці зі швидкістю Онана, Дукуре чи Макніла. Кожен з них не виділяється швидкісними даними. Фактично в Евертона не було швидкого гравця під цей план. Ні Мопе, ні Івобі, ні Макніл, ні хтось з трійки в центрі поля не має якостей, щоби стабільно розганяти. Дукуре, котрому в цій історії вийшло, мав величезний плац, він мав куди бігти і насправді швидко позбувся від м'яча. Стабілізувати цю історію Евертона не виходило, при тому, що були десь перехоплення, була агресивна і правильна модель гри, але знову ж таки швидкості, швидкості бракувало. Друге, що слід розуміти, це те, що гру повністю, повністю просто таки переломив гол, котрий забив Арсенал. Арсенал не домінував, Арсенал не створював моменти, Арсеналу було складно.
Вони кружляли біля чужого штрафного майданчика, були певні зміни в позиціях, то Тросар був в центрі, то Мартінеллі йшов наліво, мінялись вони місцями, Зінченко грав по всьому фактично фронту поля, Жоржіньо також допомагав білдапі. Було дуже багато змін, було дуже багато якихось таких, знаєте, рухів в Арсенала, але жоден з них не призводив до забитих м'ячів. Арсенал просто відчікував і моментами наражався на ці от не вбивчі, а все-таки контри Евертона. Все змінила лише одна річ – це передача Олександра Зінченка. Він опинився на правому напівфланзі і в той момент мав одразу кілька варіантів для передачі. Гляньте, будь ласка, скільки людей відкриті, скільки гравців показують, що можна їм цю передачу віддати. На дальньому фланзі руки вверх тяне Джака. Між лініями точно вільний Едегор. Сака також чекає на цю передачу. Зінченко має кілька адресатів, навіть Мартінеллі на правому фланзі, йому також там можна покотити. І Зінченко вибирає найбільш оптимальний варіант з тих всіх, найбільш гострий варіант з цих всіх. Тобто передачі, наприклад, на Джака чи Едегора, вони були менш ризикованими, і з них би Арсенал не втратив. Тут же був ризик, але Олександр віддав цю розрізну передачу, і Миколенко прогавив Сака. Історія в тому, що в цей момент Миколенко фактично накривав двох гравців. Він дивився на Мартінеллі, бачимо по його корпусу, він стеріг якраз бразильця. І Сака в цей момент від нього відірвався. Тут історія про те, що Макніл не підстрахував Миколенка, він не пішов до кінця з Мартінеллі, і Миколенку довелося розриватися між двома гравцями. Якщо був би це більш досвідчений гравець, він би, звісно ж, зробив вибір на Сака, котрий мав більш небезпечне положення і момент для удару. Миколенко цього не зробив, це не є там якась кардинальна значна помилка, але про це теж варто говорити. Ось що сказав після матчу Шон Дайч. Перший гол Арсенала кардинально змінив гру. План на матч добре працював, але оцей гол вибив нас з колії. Буквально через кілька хвилин Арсенал забив другий м'яч після втрати і на перерву пішов з рахунком 2-0, при тому, що гірше, ніж Евертон, провів перший тайм. Далі Арсенал просто кайфував, було дуже багато простору, було дуже багато крутих дій від Зінченка, і фактично два м'ячі, котрі далі забив Арсенал, це наслідок його вдалих дій. Гол номер один, давайте дивитися. Зінченко приймає м'яч в центрі поля, проходить двох гравців і однією передачею відрізає одразу 6 гравців Евертона. Відповідно, це створює більшості для гравців Арсенала зліва і в центрі, і вони розкатують оборону Евертона. Гол номер 4 – це також крутий таймінг від Зінченка. Зінченко отримує м'яч зліва. Він може видавати передачу ближньому, може видавати передачу в центрі, але він чекає ще секунду другу і бачить, що Нкетія зараз буде відкриватися. Віддає цю розрізну передачу в штрафний майданчик, і Нкетія просто котить на порожні ворота, де Мартінеллі забиває четвертий. Після матчу Артета переважно говорив про Зінченка. Ось що він сказав. Ви побачили, чому ми його запросили. Він приносить щось нове в команді, дозволяє нам бути більше непередбачуваними. Підсумку закономірно вважати Зінченка найкращим гравцем цього матчу, враховуючи його вплив на гру, його дії у визначальному першому м'ячі Арсенала. Тобто В комплексі це справді гравець, котрий найбільше впливав на цей матч, і я думаю, тут питань бути не має. Про Арсенал слід сказати, що команді не так просто перемагати, як це було, до прикладу, восени, але команда Артети змінюється, вони пробують бути менш очікуваними для суперників. Ми закритими очима могли вгадати стартовий склад Арсенала, там все прослідковувалося весь час та спокійно. І це стало вже монотонним і таким, що було зрозумілим навіть Евертону. Зараз Арсенал різний. Коли на поле виходить Жоржиньо, фактично вони двоє з Зінченком є центральними півзахисниками, котрі розпочинають атаки. Коли виходить Парті, історія змінюється. Коли в центрі нападу виходить Нкетія, історія одна. Коли на поле виходить Тросар, відбуваються зміни позицій. Наприклад, з тим же Мартінеллі відбувається опускання Тросара, більш розумні його рухи на футбольному полі, і в підсумку це вже інший Арсенал, ніж Арсенал з Нкетією. І це робить команду Артети лише сильнішою, варіативнішою і більш несподіваною для суперників. Це те, в чому додав Арсенал, додав глибині складу і в своїй різноманітності. Якщо говорити про Евертон Дайча, то тут, в принципі, все очікувано. Евертон набагато слабший за Арсенал, при тому, що дуже добре провів перші 40 хвилин. За них потрібно хвалити. Видно, як Дайч готується до матчу, видно, що він хоче грати, зрозуміло, яким чином він хоче перемагати навіть найсильніших суперників. Тобто це не є якась така, не знаю, безвольна, безідейна команда і так далі. Зрозуміло, що десь йому бракує гравців, десь власних рішень, реакцій вже по ходу матчу. Це все зрозуміло, але тут ми говоримо про Евертон проти Арсенала, про Дайча проти Артети, про, я не знаю, про Макніла проти Сака. Тут історія про два різні рівні, і якщо в першому колі Евертону вдалося скакнути вище голови, то в цьому матчі, в принципі, все стало на свої місця. Що ж до Віталія Миколенка, він провів досить таки нормальний матч. Переважно Арсенал не забивав з його зон, крім першого м'яча. Переважно все відбувалося з протилежного флангу. Загалом Миколенко вдало діяв проти Сака, один в один, не давав себе обігрувати. Тобто точно українець підкачав скіл гри один в один. Це дуже добре помітно, наскільки він добре реагує на рухи від опонента, наскільки він не дає себе обіграти, наскільки він є цупким. У нього були ці якості в «Динамо», і він продовжує їх розвивати. Тим часом Евертон продовжує перебувати в зоні виліту, а Арсенал далі посідає перше місце. Цей матч Евертоном був відкладеним, і, відповідно, тепер перевага Арсенала над Сіті становить не 2, а цілих 5 очок. Вам же пропоную глянути мої попередні відоси, котрі бачите перед собою отут і отут. Дякую, що були зі мною весь цей час. Гарного всім весняного та переможного дня. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі після вихідних.